Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. В Україні передбачено на цей рік видача близько семи тисяч мікрогрантів на загальну суму одна ціла вісім десятих мільярда гривень. Вони здебільшого підуть на створення робочих місць, але все ж, хто вже займається підприємницькою діяльністю, зможе претендувати на підтримку. Рекомендую скористатися. Я переконаний, що після перемоги нашу країну чекає підприємницький бум. Включайтесь в нього якнайшвидше. Мордор в березні видобуватиме на півмільйона барелів нафти менше щодоби. Це приблизно п'ять відсотків від їх поточного видобутку і близько піввідсотка світового. Це не дивно. З кривавої нафти з країни бензоколонки поки нікому стільки не потрібно, ні Китаю, ні Індії. Nope. Доведеться закривати свердловини, які потім без західного обладнання заново відкрити не вдасться. Процес економічного занепаду повільний, але очікуваний. Фінансовий сервіс Євроклір накопичив майже сто мільярдів євро активів, пов'язаних з Московією, які заморожені через санкції. Лише за минулий рік відсотки по цих активах склали понад вісімсот мільйонів доларів, і ця сума зростає. Чи вдасться передати ці активи Україні – питання, але цілком можливо, що юристи Є С знайдуть рішення хоча б щодо відсотків. Intel розглядає будівництво заводу у В'єтнамі. На тлі загострення протистояння між США і Китаєм В'єтнам буде дедалі частіше виглядати альтернативою для будівництва заводів. І Intel не виняток. До речі, цього тижня планую розглянути акції компанії для народного портфелю акцій, який, нагадаю, запустив минулого тижня. Хто ще не переглядав відео, яке багато для кого стане базою для вибору інвестиційної стратегії, я наполегливо рекомендую. СЕК цього року особливо прискіпливо перевіряти компанії з крипторинку. Зокрема, перевірятиме правильність обслуговування рахунків інвесторів і дотримання правил маркетингу у криптоброкерів, які повинні відповідати вимогам щодо стандартів обслуговування і регулярно вдосконалювати методи комплаєнсу. Дубай заборонив видавати ліцензії компаніям, які випускають або обслуговують анонімні монети, наприклад, такі як Zcash чи Monero. Мають право, звісно, анонімність вже давно не є тою фішкою монет, якою вона була на старті індустрії, але це, скоріш за все, підштовхне до інших проявів анонімності і розвитку протоколів типу Zero Knowledge. В будь-якому випадку в крипті буде цікаво. Підписуйтесь на відеоканали, щоб бути в курсі ключових фінансових новин і розуміти, як вони впливають на ваш гаманець і, що важливо, ваше життя. І нагадую, що в березні стартуємо системний онлайн-курс по особистих фінансах. Це точно найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Хто готовий до змін, ставте три в коментарях, надішлю пропозицію курсу. І не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе інформаційно не розвалить. З вами був Roman Kushnir, і пам'ятайте, ваш пасивний дохід без вас сам себе не створить.